Ви дивитеся Суспільне Полтава. Підписуйтеся на Суспільне Полтава у соцмережах.
У Полтаві планують відновити будівлю тисяча вісімсот дев'яностих на Павленківській площі. Який стан приміщення зараз? Освітні втрати на Полтавщині. Як повномасштабна війна Росії вплинула на навчання школярів? Працевлаштування ветеранів війни. Григорію Чіпурі із Полтавщини облаштували робоче місце.
Стіни, звісно, зруйновані, але є отакі місця, де видно, що були двері.
Двоповерхова будівля на Павленківській площі у Полтаві має пошкоджене облицювання стін та отвори у дахові. Приміщення, якому понад сто років, поруйнувалося під впливом опадів та пожеж.
Я кожного дня тут проходжу, кожного дня звертаю увагу. Моя дитина каже: мама, відходь трошки подалі, щоб нас не привалило.
Будівлю на Павленківській площі шість у Полтаві звели орієнтовно у другій половині тисяча вісімсот дев'яностих. Із дві тисячі дев'ятого її не використовували, тут кілька разів були пожежі. А з дві тисячі сімнадцятого приміщення орендувала родина місцевого підприємця Олега Хардіна. За його словами, згодом закрили вікна та двері, аби унеможливити доступ до приміщення. двадцять шостого січня на сесії Полтавської міської ради депутати погодили підприємцю Олегові Хардіну приватизацію приміщення шляхом викупу. Вартість будівлі оцінили приблизно у два з половиною мільйони гривень. За планом у будівлі хочуть розмістити хостел, кімнату для дитячого гуртка із шахів і музей-кімнату першого міністра освіти У Ен Ер Івана Стешенка, говорить підприємець Олег Хардін.
Ми маємо отримати, по суті, заключення спеціалістів щодо стану даної будівлі. Далі будуть зроблені ескізні пропозиції, які ми проговоримо з громадськістю, проговоримо з депутатським корпусом. І в тому числі від їхньої роботи злагодженої там по часу буде залежати швидкість прийняття рішення. Я цей шлях так оптимістично оцінюю років три.
За словами підприємця, за попередніми підрахунками на реконструкцію необхідно приблизно двадцять п'ять мільйонів гривень.
Це план тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. На першому поверсі десь двадцять кімнат.
Спочатку ця будівля була приватним житловим будинком. Згодом її відібрали у державу і розміщували різні заклади освіти, каже краєзнавець.
У роки Другої світової війни, коли майже все було тут зруйновано, у цьому будинку жило десь до тридцяти родин. У цьому приміщенні діяла ще, правда, з тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року вечірня школа номер п'ять. А в дві тисячі дев'ятому році і цю школу закрили. Цей будинок належав освіті, управлінню освіти Полтави. Вони не потурбувалися, щоб тут були чи гуртки, чи що, вони її закинули, занехаяли.
За даними підприємця Олега Хардіна, над оцінкою стану приміщення працюватимуть місцеві фахівці. Лілія Пархоменко та Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.
Десятикласниця Вікторія Молошна навчається в Росошинській гімназії. Дівчина говорить, що з початком повномасштабної агресії Росії навчатися стало важче.
Дуже мені важко дається точні науки, математика. Ми під час тривоги спускаємося в укриття і знаходимося там. І деякі вчителя прекращають урок, але деякі його продовжують його вести і дають нам інформацію, деякі залишають інформацію на наступний урок, деякі на домашнє опрацювання.
Понад півтисячі педагогів з тридцяти громад області нині розробляють стратегії для компенсації навчальних прогалин та поширюють їх каскадним методом серед колег. Учням пропонують матеріал для самостійного опрацювання, ущільнення тем під час уроків та додаткові індивідуальні чи групові заняття. Ці заходи будуть підлаштовувати під потреби школярів, розповів начальник управління Державної служби якості освіти в області Юрій Кращенко.
п'ятсот учителів ми навчили цьому інструментарію, тобто це є первинна діагностика, потім різні компенсаторні заходи і, відповідно, потім вторинна діагностика.
Якщо учні залишаються в класі, вони мають більше можливостей вживу осягнути тему, визначити основні свої моменти досягнення, недопрацювання, перепитати.
За результатами опитування вчителів, результати навчання знизилися з української мови та літератури, алгебри та геометрії, зарубіжної літератури та іноземної мови. Майже незмінними залишилися навчальні досягнення учнів з творчих предметів, фізкультури та інформатики, повідомив Юрій Кращенко.
Погіршуються результати з тих предметів, які мають так званий накопичувальний, тобто кумулятивний ефект. Іншими словами, якщо ти пропустив певні теми або погано їх засвоїв, то тоді наступні теми вдаються тобі складніше.
Коли знову ж таки лунають повітряні тривоги, ми маємо спуститися в укриття і пропрацювати лише основні пункти теми, звернути увагу на поняття, основні формули і більшу, більший об'єм інформації додавати за рахунок відеоуроків.
Як розповів Юрій Кращенко, найчастіше вчителі області компенсують навчальні прогалини через передачу матеріалів учням на самостійне опрацювання. Світлана Мостепан та Любов Ємець, Суспільне новини Полтава.
Це основна моя спецтехніка, на якій я працюю більшість часу.
Григорій Чепура показує підресорсне крісло, що встановили спеціально для нього.
Пом'якшує амортизацію, щоб не, ну, не так трясло. Я як прийшов, тут стояло звичайне сидіння, то ну, мені було тяжко працювати, довго їздити. А на цьому сидінні, ну як важко, ну, скажімо так, що легше. Я підлокутники, я їду собі.
Григорій – ветеран війни. За його словами, у комунальному підприємстві «Котельви» він працює п'ятий місяць. Влаштувався сюди на роботу після поранення та реабілітації.
У мене було поранення легенів, відсутня нирка, селезінка, поранення товстої, тонкої кишки. Служив я в президентській бригаді у двадцятому батальйоні спеціального призначення. Отримав травму я у Волноваському районі у двадцять другому році, серпень місяць.
Комунальне підприємство облаштувало Григорію робоче місце, скориставшись урядовою програмою компенсації. За словами начальника Андрія Сахна, отримало на це від держави шістдесят сім тисяч гривень.
Коли Григорій Повернувся з війни. Значить, наше підприємство, комбінат комунальних підприємств Котелевської селищної ради, скористалося державною програмою по підтримці ветеранів війни. І, значить, закупили ми інструменти для техніки, сідло, ну таке незвичайне, воно для інвалідів спеціалізоване, уніформа.
Григорій Чепура каже, що серед його обов'язків ліквідація аварійних поривів, підключення водопостачання та розчищення доріг.
Сніг іде, то їздимо, чистимо, щоб розчистити дороги, по дванадцять годин працюємо. Виїжджаємо в основному у п'ятій, пів шостого ранку, стараємося виїхати, щоб почистити основні дороги, де рух транспорту, щоб автобуси могли шкільні їздити.
Віра Чиж, Сергій Єрохов, Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.
Це у нас фільтраційна справа репатріанта Барабаш Анни Мефодівни, яка була примусово вивезена в роки Другої світової війни до Німеччини і вже після закінчення війни повернулася на територію Полтавської області.
Тетяна Воскобійник працює в обласному архіві. Нині жінка шукає інформацію про рід занять та національність людей, які проживали в області.
Коли родичі, діти, внуки звертаються з запитом знайти більше інформації про свою бабусю, дідуся і так далі. Тому що раніше, скажімо так, така інформація була недоступною.
За дві тисячі двадцять третій рік до архіву надійшло понад дві тисячі запитів. Більше половини з них – історії родин. Також люди просять підтвердити факт навчання, працевлаштування та національність, розповідає заступник директора обласного архіву Тарас Пустовіт.
Найбільше запитів генеалогічного, біографічного характеру – тисяча сто тридцять, здається, запитів. Якщо брати запити соціально-правового характеру, в яких люди звертаються за соціальною підтримкою до нас, то таких запитів було триста двадцять п'ять. двісті двадцять п'ять запитів іноземні.
Збільшилося генеалогічного характеру, тобто ті, які шукають саме родове коріння, скажімо, для того, щоб дізнатися і донести його в свій родовід.
Тетяна Воскобійник говорить, що Полтавський архівний фонд зазнав великих втрат за часів німецької окупації та ес ер ес ер.
По Державному архіву Полтавської області основне – це метричні книги, сповідні відомості та книги реєстрації, тому що решта документів не повністю, на жаль, збереглися.
Є ще і не, і непрямі документи, коли е, внаслідок списків розкуркулених можна знайти інформацію про ту чи іншу родину, коли списки в списках позбавлених прав, в списках виборців, переписні різні книги.
Як розповів Тарас Пустовіт, охочі можуть працювати з документами особисто або залишити запит у столі довідок архіву. Фахівці нададуть відповідь протягом місяця. Світлана Мостепан та Любов Ємець, Суспільне новини, Полтава.